Якщо зараз ти встанеш і перейдеш до лісу і виключиш весь зв'язок, навіть інтернет, то все одно через деякий час до тебе хтось чи щось прийде і скаже: "А ти чув, що Трамп зробив? А ти чув, що Трамп сказав?" Так, це наші реалії. На жаль, ми будемо чути про Трампа ще деякий час і дуже-дуже багато. Але сьогодні я хотів поговорити про нього не як про політика, а як про письменника. Привіт, мене все ще звати Георгій, і сьогодні я хотів би продовжити тему з фінансової грамотності для українців. І якщо ти не бачив моє попереднє відео, то ласкаво просимо подивитися його. І сьогодні ми поговоримо про одну людину, дуже неоднозначну, яка написала багато книжок, і деякі з них про фінанси, як вести бізнес, і які я хотів би тобі сказати і порекомендувати прочитати, тому що декілька хороших ідей в цих книгах є, і це буде добре для твого розвитку, для твоєї фінансової грамотності. Перша книга "Мистецтво укладати угоди". У цій книзі він ділиться своїми принципами ведення бізнесу, розповідає про стратегії переговорів та наводить приклад з власного досвіду. Коли книга стала бестселером і до сьогодні вважається класикою бізнес-літератури. Цікаво, що Трамп підкреслює важливість інтуїції та сміливості в бізнесі. Він розповідає, як укладати вигідні угоди, будувати стосунки та використовувати медіа для власної користі. Ну, тобто, нічого нового, вже ми про нього не знаємо, але декілька ідей, які він там говорить, я рекомендую тобі прочитати і запам'ятати. Друга книга "Трамп. Як вижити на вершині". Вона була написана в 1990 році. Була написана в період, коли бізнес Трампа почав стикатися з труднощами. Він говорить і про виклики, які приходять разом з успіхом, та й про те, як залишитися на вершині у світі та постійно змінюватися. Це він говорить нам, Трамп. Він обговорює свої помилки, фінансові проблеми та шлях їх подолання. Книга є корисною для тих, хто хоче зрозуміти, як справлятися з невдачами та використовувати їх як можливість для росту. І це дуже гарна ідея. Я дуже рекомендую тобі прочитати цю книжку. Третя книжка, як то не странно, "Трамп. Мистецтво повернення". Після фінансових труднощів 90-х Трамп повертається з книгою "Мистецтво повернення". Тут він описує свій шлях від боргів до нового успіху. Книга сповнена мотивації та натхнення для тих, хто переживає складні часи. Трамп підкреслює важливості позитивного мислення, наполегливості та віри в себе. Він також ділиться стратегіями реструктуризації боргів та пошуку нових можливостей на ринку. І, як я казав, ці реструктуризації боргів, вони можуть бути нерелевантні для українського ринку, але теж ти можеш Ти можеш підкреслювати декілька ідей, які, може, якось і допоможуть тобі з твоїми проблемами. Четверта. Америка, яку ми заслуговуємо. У цій книзі вперше глибоко занурюється в політичну сферу. Америка, яку ми заслуговуємо, містить його погляди на майбутнє країни, проблеми, з якими вона стикається, та можливостями і рішення. Він обговорює питання безпеки, економіки, охорони здоров'я та освіти. Цікаво, що багато ідей, висловлених в цій книжці, згодом стали частинкою його політичної платформи під час першої президентської кампанії. Насправді, під час другої президентської кампанії також. П'ята книга «Трамп. Як розбагатіти». І не треба дивуватися, що більшість його книг починаються зі слов «Трамп». Трамп – це Трамп. Трамп. Як розбагатіти. Переходимо до 2004 року, коли Трамп випускає одразу кілька книг. Перша з яких «Як розбагатіти». Тут він дає практичні поради щодо успіху в бізнесі та кар'єри. Книга базується на його досвіді в реаліті-шоу «Кандидат» та містить рекомендації для тих, хто хоче досягнути фінансового успіху. Вона охоплює теми від інвестицій та нерухомості до управління часом, ну, тобто може і згодитися до українських реалій також. І наступна «Трамп. Думай як мільярдер». «Думай як мільярдер» – це своєрідний посібник з мислення та способу життя успішних людей. Трамп розповідає про свої щоденні звички, підходи до прийняття рішень та управління бізнесом. Він наголошує на важливості масштабного мислення, встановлення високих цілей та оточення талантливими людьми. Ну, тобто, нічого нового, але ще раз він тобі каже це. Дякую, Трамп. Ще одну книгу, яку він випустив в тому ж році, називається «Трамп. Шлях до вершини». В цій книзі Трамп збирає колекцію порад від провідних бізнесменів та лідерів різних галузів. «Шлях до вершини» пропонує читачам різноманітні перспективи на успіх та лідерство. Книга є цінним ресурсом для тих, хто хоче навчатися у найкращих і застосовувати їхні поради в власному житті та кар'єрі. Ну, що так, дякую. Ну, це як мемуари читати різних людей, тобто він їх поопитував. Та інтерв'ю подивіться цих людей найкраще. Подивіться список цих людей та подивіться інтерв'ю з ними. Це буде набагато краще, набагато швидше. Цю книгу не рекомендую. Ще одна книга «Трамп. Думай як чемпіон». Цей чемпіон, звісно. «Думай як чемпіон» фокусується на ментальних аспектах успіху. Трамп поділиться своїми думками про саморозвиток, мотивацію, подолання перешкод. Він обговорює важливості освіти, постійного навчання і адаптації до змін. Книга надихає читачів працювати над собою та не зупинятися на досягнутому. Ну, тобто, то, що я кажу тобі кожного дня, коли ти дивишся мої відео, він робить це в цілій книжці. Просто він упакував це у цілу книжку і за рахунок свого імені перепродає.
Може, мені потрібно зробити те ж саме. Я це, може би, і зроблю. Далі в нього вже пішли дуже-дуже політичні книги, наприклад, "Час стати жорстким: Зробити Америку №1 знов", та ще одна книга "Покалічена Америка: Як зробити Америку великою знов". Ну, ці книги теж цікаві, якщо тобі хочеться подивитися, якщо тобі хочеться почитати про Трампа і його мислення, то ця книга спеціально для тебе. Але я не рекомендую цю книгу як якусь літературу для бізнесу, літературу для фінансів і так далі. Тому думай, якщо тобі хочеться почитати як літературу на вечір, книжечку таку на вечір, легеньку, то можеш, звісно, це зробити. Якщо ні, то ні, не потрібно це робити. Я дуже не рекомендую, тому що в нього багато там таких висловів, які тобі не потрібно читати. Вони дуже такі. Якщо ти знайдеш ці книжки на українській мові, скинь посилання, будь ласка, мені в Телеграм, тому що я не знаю, де їх шукати. Я намагався знайти на українській мові, але не можу знайти. От, на англійській є всі, і я знаю навіть де, не буду казати, де можна купити. Дякую, що додивився це відео до кінця. Не забувай написати, яка твоя улюблена книга від Трампа, і поставити лайк цьому відео і підписатися. І все буде Україна. На все добре. Па-па.